При вході до головного корпусу Мукачівського державного університету відбулась подія, яка без перебільшення увійде в історію не лише цього навчального закладу, а й усього міста. Урочисте відкриття бронзового барельєфу на честь першого ректора МДУ професора Юрія Мигалини.
Раз, два, три.
Мукачева. І вважаю, що ми би могли заявити на повний голос, що Мукачево – це університетське місто.
Давайте поаплодуємо. Ну що, пам'ятник відкритий.
Особисто для мене це дуже велике значення, тому що вуз був започаткований у 95-му році. Я 95-го року народження, бо у нас таких два свята було в тому році. Неймовірно щаслива, що в Мукачеві є такий заклад і що йому вдалося. Дуже горжусь, що звичайному хлопчику з Здравців вдалося дорости до такої людини. Я все дитинство провела тут на вихідних разом з ним на роботі, бо він ходив на роботу і по вихідним. Неймовірно класна, добра людина.
Юрій Мигалина народився 19 квітня в Ужгороді, навчався на хімічному факультеті УЖНУ. У 1995 році став ініціатором створення та директором Мукачівського філіалу Технологічного університету Поділля. На базі цього закладу у 1997 році постав Мукачівський технологічний інститут. У 2008 році шлях його злиття з гуманітарно-педагогічним інститутом було створено Мукачівський державний університет.
Дякую тому, що доля звела нас усіх із тою людиною, яка просто взяла і зробила. Ми всі вміємо багато чого зробити. Наше життя за нас ніхто не прожив. Ми кожен досягли певних успіхів, але погодьтеся, якщо ми хоч колись, хоч якусь справу починали, то розуміємо, як це складно починати з нуля. Але якщо ти хочеш, ти шукаєш можливість це зробити. Юрій Вікентійович це зробив. Він зробив це, сподіваюсь, на те, що десь і розраховуючи, і маючи підтримку і нашу з вами.
Це ім'я чули не тільки мукачівці. Юрій Мигалина був відомою постаттю всюди. Він був не просто очільником університету, а його душею, людиною, яка буквально з нуля вибудовувала виш, що згодом став гордістю Закарпаття та вагомим осередком науки в Україні.
Юрій Вікентійович є одним із визначних постатей Закарпаття. Ім'я Юрія Вікентійовича посідає гідне місце. Юрій Вікентійович був не тільки визначний вчений, але й дбав про розвиток освіти рідного краю. Саме Юрій Вікентійович став ініціатором створення Мукачівського технологічного університету, був першим ректором закладу, забезпечив університет кадрами та матеріально-технічною базою.
Пишаюся тим, що мав можливість дружити з людиною, яка створила сама себе як визначну особистість, очолив рейтинг кращих хіміків світового рівня.
Сьогодні в нашому місті свято, сьогодні відкрився бюст, пам'ятник нашому першому ректору міста Мукачева університету. Дякую всім благодійникам. Я горжуся нашою організацією «Волонтери Закарпаття», що були причасні до цієї великої події. Ми щасливі, ми раді, що змогли це зробити.
Меморіальну дошку створив відомий закарпатський скульптор Едуард Алексій. Барельєф виконаний з бронзи та граніту.
Мені випала честь саме зробити цей проект, виконати цей проект. Ідея цього проекту вже була давно. До речі, їм займався відомий художник з Ужгорода, це Ігор Іваніга. У нього вже були намітки, ескізи деякі, але я про це ще й не знав. Я тільки дізнався до інформації, що місто потребує цей проект, і я взявся за виконання цього проекту.
На церемонії зібралися представники місцевої влади, академічної спільноти, науковці, громадські діячі, волонтери, студенти, випускники та жителі міста. Урочисте відкриття бронзового барельєфу – це не лише акт шанування пам'яті видатного вченого, а й свідчення глибокої поваги громади до тієї інтелігентності, величі духу та наукової відданості, яку уособлював Юрій Мигалина.
Мені дуже приємно бути на сьогоднішній урочистій події. Я, знаєте, скажу коротко. Без Юрія Вікентьовича би не існувало науки в місті Мукачеві. Ми б тут не стояли, не було б закладу, де б ми могли саме його вшановувати, тому що він започаткував вищу освіту в місті Мукачеві. І я впевнений, що його робота, його праця буде продовжуватися саме в вашій роботі, в роботі університету та студентів, які зараз навчаються, які вже завершили, на багато років вперед. І саме він дав можливість у місті Мукачеві бути науці, тому що без науки місто не існує. А ми хочемо, щоб розвивалося наше місто. За що йому щирий уклін, щирий уклін його родині.
Саме відтепер на фасаді університету, який він створив навік, закарбовано обличчя людини, без якої ця установа, можливо, не набула б свого сучасного значення. І це не просто барельєф, це символ пам'яті і щира вдячність людині з великої літери.